Сьогодні український волонтерський рух на піку своєї сили. За тисячами військових на фронті стоїть армія волонтерів, яка допомагає у забезпеченні бійців практично всім: медикаментами, одягом, продуктами, військовим спорядженням, актуальними гаджетами, радіолокаційним обладнанням, зброєю, транспортом тощо. Всього й не перерахуєш. У Могилів-Подільській територіальній громаді волонтери в особливій пошані. Доброчинці на постійному зв'язку із захисниками України та вчасно доставляють все, що їм необхідно. З нагоди Міжнародного дня волонтерів у міській раді відбулась зустріч активістів волонтерського руху.
У нас є сильна зброя, це наша єдність, волонтерський рух. І в самі складні часи ми завжди об'єднаємося і будемо стояти один за одним. Перший рік війни настільки волонтерський рух об'єднав країну, і кожен українець це був волонтер. Хтось допомагав внутрішньо переміщеним особам, хтось допомагав армії. Тому я вам всім дякую, що продовжуєте цю справу.
З перших днів російського вторгнення з 2014 року небайдужі жителі, патріоти нашої громади навколо себе почали згуртовувати невеличкі волонтерські батальйони. У кожного та кожної мотивація одна – перемога України та щасливі очі дітей.
І мамулькою якою теж я дуже пишаюсь. Вона плете сітки два рази на тиждень, дві сітки плете кожен день. Вже 50 сіток склала, да? Наближає перемогу, як може, Молодець.
Дуже хочу. Дуже хочу. Мира хочу.
Найбільший мотиватор – це те, щоб син повернувся додому з фронту. Він вже третій рік на фронті. І всі військові, всі сини, всі чоловіки, батьки, щоб були вже вдома. Також я допомагаю в дитячому будинку. Діти – це наше все, це наше майбутнє. І, звичайно, хочеться, щоб вони були щасливі, радісні. І дуже приємно бачити їх радісні обличчя і радість від тих навіть маленьких подарунків. Наскільки це можливо, зараз допомагаємо.
У пошані у громаді бойовий козацький волонтерський екіпаж імені Остапа Гоголя, який з 2017 року активно тримають тиловий фронт і не менш ефективно передову. З командою постійно співпрацює колектив Могилів-Подільської міської ради.
Від нашого волонтерського бойового козацького екіпажу хочу привітати колектив міської ради Могилів-Подільської за допомогу нашому екіпажу.
Українські волонтери, зокрема ті, хто живе та працює у Могилів-Подільській громаді, це наша гвардія небайдужих, наша армія активних українців. Слава нашим волонтерам! Слава кожному, хто наближає перемогу!